Міфи про напівмертвих жінок. Ламія, русалки та вампірки в культурі та психоаналізі. Ламія – одна з найбільш трагічних і загадкових постатей у грецькій міфології, яка поєднує в собі елементи краси, зради, помсти та глибокої психологічної трансформації. Її образ став культурним символом того, як біль і страждання можуть руйнувати особистість і перетворювати її на чудовисько. Міфи про Ламію змінювались з часом, додаючи до її історії нові інтерпретації, що відображали соціальні, психологічні та культурні уявлення про жінок, силу і страждання. Ім'я Ламія має кілька інтерпретацій, і кожна з них додає нові значення до її міфологічного образу. Ламія як жінка з великим ротом або поглинати. Відповідно до деяких джерел, слово «ламія» могло походити від грецького «лам'я», що буквально означає «жінка з великим ротом». Це інтерпретація, що натякає на її здатність поглинати, як фізично, її погляд перетворює людей на камінь, так і емоційно, її біль і гнів ведуть до внутрішньої руйнації. Також є тлумачення, що ім'я Ламія може походити від дієслова «ламео», що означає «ковтати», підкреслюючи її монструозний характер. два. Інше значення – жінка як чудовисько. Існує також інтерпретація імені як того, що Ламія була чудовиськом або пожирачкою, що також акцентує увагу на її сприйнятті в міфах як істоти, яка вбиває і поглинає, особливо дітей. Цей аспект її характеру глибоко символічний, вказуючи на те, як горе і зрада можуть перетворити людину на монстра. Міфи про Ламію мають кілька варіацій, що з часом змінили її образ і роль у культурі. Основний міф. Ламія як жінка, проклята через ревнощі Афіни. Ламія була красунею, яку кохав сам Зевс, головний бог Олімпу. Однак, як це часто трапляється в міфах, її зв'язок із Зевсом привернув заздрість інших богів, зокрема богині Афіни, яка була вражена її красою. Афіна не могла витерпіти її любов з Зевсом і наклала на Ламію прокляття, яке позбавило її краси та людяності. Афіна, будучи богинею мудрості, відчувала, що Ламія є загрозою для її власного авторитету, і тому прокляла її. Однією з версій міфу є те, що Ламія була перетворена на страшне чудовисько, з великими очима, яке вбивало дітей, адже, як зазначено в легендах, вона стала одержима ненавистю до людства після того, як Афіна вбила її дітей. Цей аспект міфу може бути метафорою того, як глибокі травми і втрати можуть призвести до емоційної деградації і навіть знищення сутності. Внаслідок прокляття Ламія перетворюється в істоту, яка полює на дітей.
Її погляд стає смертельним. Він може перетворювати людей на камінь або навіть поглинати їхню душу. Її природа змінюється настільки, що вона більше не здатна заснути. У цьому проявляється її вічна мука. Ламія стала символом того, як травма і зрада можуть перетворити людину на монстра, який більше не здатний до співчуття чи людяності. Вона почала полювати не лише на дітей, а й на жінок, що символізує її внутрішню деструктивну силу. Цей аспект міфу відображає жінку, яка стала жертвою власного болю і перетворилася на хижачку. Міф про безсмертя Ламії. У деяких варіантах міфу, особливо в пізнішій традиції, Ламія отримує безсмертя, що робить її постійним персонажем міфології. Це відображає той аспект, коли біль і травма не зникають, а лише перетворюються на невизначену психологічну вічність, де людина не може позбутися болю і не знаходить відновлення. Взаємодія з іншими богами. Існують версії міфу, в яких Ламія взаємодіє з іншими богами та героями, такими як Персей. В одній з версій міфу Ламія намагається вбити Персея, коли він вирушає на своєму шляху до Горгон, щоб виконати свою місію. З цієї версії можна побачити, як Ламія стає символом незнищеного болю, який знищує будь-які спроби досягти внутрішнього миру чи гармонії. Вампірки – це одні з найбільш цікавих і загадкових персонажів у культурі, що стали символами смерті, безсмертя, сексуальності і небезпеки. Протягом століть цей архетип еволюціонував, відображаючи соціальні страхи, бажання і трансформації, що відбувалися в суспільстві. Образ вампірки з'явився в міфах та фольклорі і був активно розвинутий літературою та кінематографом, ставши іконічним символом темної сексуальності і руйнівної сили. Історія вампірів і вампірок. Перші згадки про вампірів. Ідея вампірів як істот, що живуть серед нас, бере свій початок у Східній Європі в середньовіччі, де повір'я про нежиттєвих істот і пов'язані з ними містичні практики існували ще з давніх часів. Однак літературні згадки про вампірів як специфічних істот почали з'являтися лише всередині вісімнадцятого століття, коли в Європі стали спостерігатися численні повідомлення про вампірські випадки, включаючи поховання підозрюваних вампірів, ритуали для зупинення вампіризму та підозри щодо певних людей. У цей період вампіризм в основному трактувався як симптом магії, прокляття або відплати за смерть. Але літературне осмислення вампіра відбулося на рубежі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть, коли почали з'являтися роботи, які формували образ вампіра як більш чітко визначену істоту, наділену магічними властивостями.
Одним з перших значних літературних творів, який зосередився на вампірах, був «Вампір» Джона Полідорі. Цей твір став не лише класичним прикладом вампірської літератури, а й дав поштовх до створення образу вампіра як елегантного і привабливого персонажа, на відміну від традиційних страшних і смертоносних постатей з народних казок. Джон Полідорі ввів у літературний канон новий тип вампіра – красивого, харизматичного і елітного персонажа, який водночас був темним і небезпечним. У творі Полідорі вампір стає не лише символом смерті, але й екзотичним персонажем, який символізує розрив з соціальними і моральними нормами того часу. Образ вампірки в класичному фольклорі. Вампіри зазвичай були чоловічими персонажами, але в фольклорі і міфах жінки-вампіри теж зустрічалися. Образ жінки-вампіра, що поєднує сексуальність і небезпеку, став популярним завдяки романам кінця дев'ятнадцятого століття. Найвідомішим прикладом цього є роман Брема Стокера «Дракула», де вампірки Дракулової армії стали символами темної сексуальності та загрози для людства. Вампірки в романі Стокера є не лише загрозою для чоловіків, але й відображають затемнену сексуальність, що поєднується з вищою силою і смертю. Це був важливий крок у розвитку образу вампіра як сексуальної істоти. Вони виявляли не лише фізичну спокусу, але й емоційну маніпуляцію, приваблюючи своїх жертв, а потім знищуючи їх. Образ Дракули як господаря і вампірок як його підлеглих підкреслював ідею того, як сексуальна домінація та влада можуть перетворювати людину на жертву. Ці вампірки стали символами темної сексуальності, що може призвести до руйнування. Стокер показує, як ця сексуальність виводить вампірок за межі соціальних і моральних норм, перетворюючи їх на істот, що володіють не тільки сексуальною енергією, але й смертельними силами. У двадцятому столітті образ вампірки значно змінився, особливо з популяризацією вампірських романів і серіалів. Кінематограф і література стали використовувати цей образ для створення більш складних і багатошарових персонажів. Всередині двадцятого століття вампірки набули більш гуманістичних рис і стали більш емоційно розвиненими персонажами. Одним з найбільших культурних феноменів двадцять першого століття стала саги «Сутінки». У цьому циклі книг Стефані Майер «Вампірки», зокрема персонаж Есмі Каллен, показані як персонажі з глибокими внутрішніми конфліктами і моральними дилемами.
Вони більше не є просто монстрами, які п'ють кров і викликають страх, а складними істотами, які намагаються співіснувати з людським світом. У серіалі «Щоденники вампіра. Вампірки», зокрема персонажі Кетрін Петрова та Елена Гілберт, зображуються як глибокі, емоційно розвинуті персонажі з великими внутрішніми конфліктами. Ці вампірки більше не є лише руйнівними силами, а людьми з власними бажаннями, сумнівами і болем. Вони втілюють боротьбу між прагненням до крові та бажанням залишитися людьми. Образ вампірки в цих серіалах став метафорою сексуальності, що виходить за межі прийнятного, і того, як жінки в сучасній культурі часто змушені балансувати між їхніми сексуальними бажаннями та моральними зобов'язаннями. Вампірки в сучасній культурі. Сучасні вампірки часто зображуються як незалежні жінки, що здатні на самостійне мислення, боротьбу та прийняття власних рішень. Вони більше не є лише об'єктами сексуальної експлуатації, а стають суб'єктами своїх бажань. У серіях типу «Сутінки» та «Щоденники вампіра» вампірки здобувають не лише сексуальну привабливість, а й емоційну глибину, що змінює сприйняття цього образу в культурі. Сучасний кінематограф, зокрема завдяки таким творам, як «Голодні ігри» або «Анна з іншого світу», зображає вампірок як сильних автономних персонажів, що відмовляються підкорятися правилам. Вони також уособлюють боротьбу між натхненням і смертю, розкриваючи на екрані складні стосунки між жінкою і світом, де важливими є особисті вибори. Русалки. Хто вони та чому вони такі важливі у культурі? Русалки – це міфічні водяні істоти, чий образ існує в багатьох культурах світу, включаючи слов'янську, грецьку, скандинавську та європейську. Вони часто асоціюються з водою, жіночністю, красою та смертельною небезпекою. Однак їхній символізм не обмежується лише цими характеристиками. В образі русалки ми можемо побачити глибші культурні і психоаналітичні значення, які відображаються в різних формах мистецтва, літератури, релігійних уявленнях і навіть в психології. Походження образу русалки. Образ русалки має глибокі корені в дохристиянському фольклорі. Вірогідно, перші згадки про таких істот з'явилися ще до християнства, коли вода і жіночі духи природи вважалися ключовими елементами у міфології. У слов'янському фольклорі існували водяні духи, які населяли річки, озера, моря, і вони часто трактувалися як жіночі сутності, що мали силу життя та смерті. Русалки, за традицією, були духами померлих дівчат, які загинули через насильство або нещасні випадки, наприклад, утоплені або жертви нещасливого кохання. Вони вважалися такими, що не знайшли спокою в потойбічному світі, і їхній образ став символом перехідного стану між життям і смертю. Вони переслідували живих, заманюючи їх у воду і забираючи з собою до глибини.
Міфологія та символіка. Зовнішність русалок у різних культурах змінюється, але є кілька основних рис, які зазвичай зберігаються. Ці риси символізують не тільки естетичну красу, але й приховану небезпеку, яку несуть ці істоти. Тіло людини з риб'ячим хвостом. Це, мабуть, найпоширеніша характеристика русалки. Вона поєднує у собі людське та морське начала. Її нижня частина – риб'ячий хвіст, що робить її істотою з іншого світу, водночас такою, що за своєю природою відрізняється від звичних для нас людських форм. Довге волосся та прозора шкіра. Вони часто зображуються з розкішним довгим волоссям, яке має елементи неземної краси, що пов'язує їх з ідеалами краси та жіночності. Їхня шкіра часто зображена як бліда або майже прозора, що додає їм ефемерного, неземного вигляду. Вони ніби перебувають між двома світилами, живими і мертвими. Небезпека, що ховається за красою. Один із ключових елементів образу русалки – її привабливість, що є пасткою для людських істот. Вони заманюють жертв, зводять до води і поглинають. Таким чином, русалки є символом потужного, але небезпечного бажання, яке здатне призвести до загибелі. Русалки у різних культурах та їхні інтерпретації. В образі русалок можуть бути знайдені спільні риси в різних культурах, проте кожен народ додає свої особливості в трактування цього персонажа. Слов'янська традиція. У слов'янських народів русалки – це духи жінок, які померли через насильницьку смерть. Їхній образ часто пов'язаний із злощасним коханням і трагічними подіями. Вони зазвичай відображають ідеї прокляття та відплати, і в багатьох випадках їх зображують як тих, хто притягує до себе нещасних людей. Європейські легенди. У Німеччині, Англії та Франції є свої варіанти русалок. Вони часто асоціюються з водяними феями або відьмами. Вони теж заманюють людей до води, але в цих випадках часто мають більш відьомські риси, зокрема здатність маніпулювати людьми через свої зачаровані голоси. Грецька міфологія. У грецькій міфології є схожі образи – сирени. Це морські істоти з жіночими обличчями, які співають і заманюють моряків до загибелі. Вони також є символом смерті, пов'язаної з непереборним бажанням і магічним привабленням. Русалки в літературі та мистецтві. Образ русалки значно еволюціонував із часом. У середньовіччі та Ренесансі вони почали з'являтися в літературі та мистецтві, де відображали ідеї трагічної жіночності, еротизму і небезпеки. Проте найбільше поширення образ русалки здобув у романтизмі. Олександр Пушкін «Русалка».
Поет створив образ русалки як трагічної героїні, що загинула через зраду та нерозділене кохання. Вона стала символом нездійснених бажань і загублених можливостей. Ганс Крістіан Андерсен «Русалочка». У цій знаменитій казці русалка прагне стати людиною, аби завоювати любов принца. Вона символізує ідеал кохання, який може призвести до самознищення, оскільки вона віддає все заради своїх бажань, не отримуючи нічого натомість. Русалки в сучасній культурі та медіа. В наш час образ русалки став набагато більш ідеалізованим. У поп-культурі та кінематографі ми часто бачимо русалок як героїв або персонажів, які мають глибокий зв'язок із природою. Русалочка від Дісней. Створення персонажа Аріель від Дісней відновило популярність образу русалки. Аріель, однак, уже не є небезпечною істотою, а скоріше героїнею, яка шукає свій шлях у світі людей. Вона стала символом пригоди, свободи та кохання. Мультфільми та серіали. У сучасних творах русалки можуть бути як добрими, так і злими персонажами. Вони стали частиною міфологічних циклів і фентезі-історій, де їм приписуються різноманітні ролі – від союзників до ворогів, традиції і заборони на трійцю. Русалки на воді. У ці дні існували численні обмеження і традиції, пов'язані з русалками, щоб захистити себе від їхнього впливу. Перший день Трійці – День Святого Духа, заборона на купання в річках і озерах. У цей день вода вважалася магічною, і купатися в річках або озерах було дуже небезпечно, оскільки русалки виходили з води і могли забрати людину у безодню. Не можна свистіти біля води. Свист у цей день вважався запрошенням для водяних духів. Вони могли появитися біля води і заманити того, хто порушив це заборонене правило. Другий день Трійці – очищення через благодать. Не можна працювати на полі або в саду. Вірили, що якщо цього дня працювати на землі, русалки можуть завдати шкоди. Вони можуть забрати врожай або спричинити інші біди. Не можна перебувати на самоті біля води. Це була ще одна важлива заборона. Люди не повинні були йти до води на самоті, оскільки русалки могли заманити їх у глибину. Третій день Трійці – духовне очищення. Не можна ходити в ліс. У цей день також було заборонено йти в ліс. Ліси, як і води, були місцями, де русалки могли заманювати людей. І це було особливо небезпечно в третій день святкування Трійці. Не можна ходити біля води вночі. Нічна пора була часом, коли русалки ставали особливо активними. Тому було небезпечно перебувати біля води в темряві, оскільки духи могли забрати людину до глибини. Чому ці заборони існували? Ці обмеження мали кілька причин, найбільше з яких було бажання уникнути контакту з небезпечними силами води.
За народними віруваннями, водяні духи, зокрема русалки, мали здатність заворожувати і маніпулювати людьми, тому святкові заборони і правила ставали захистом від їхнього впливу. Русалки як символи небезпеки і бажання. Вони зображувалися як спокусливі, але небезпечні істоти, що осяяли людські бажання, однак мали фатальні наслідки для тих, хто спокусився. Свято Трійці сьогодні. Русалки в сучасній культурі. Попри те, що сьогодні свято Трійці святкується як важливе християнське свято, образ русалок, пов'язаний з цими віруваннями, пережив трансформацію. У сучасних культурних інтерпретаціях русалки часто зображуються як красиві, але все ж мають свою таємничу і небезпечну сутність. Поп-культура. У фільмах і книгах русалки часто виступають як персонажі, що поєднують красу та небезпеку, одночасно зачаровуючи і лякаючи. Це може бути як героїчний образ, так і образ того, що призводить до трагедії. Але що стоїть за всіма цими образами? Чому ми так боїмося цих жінок, але одночасно відчуваємо притягальну силу до них? З психоаналітичної точки зору, ці образи є проекцією наших глибинних страхів і бажань. Вони є символами наших тіньових аспектів, частин психіки, яких ми не хочемо бачити чи приймати, але які мають великий вплив на наші рішення, на наше життя. Чому ці персонажі так зачіпають нас? Тому що вони відкривають перед нами доступ до темних аспектів нашої природи, до наших страхів, до втраченого контролю, до руйнівних емоцій. Згідно з Жаком Лаканом, жінка як фігура бажання – це не просто фізична або психологічна реальність. Лакан стверджує, що жінка як суб'єкт бажання є чимось таким, що неможливо повністю пізнати або осягнути. Вона є відсутнім об'єктом, чого людина прагне, але що ніколи не можна повністю досягти. Жінка не існує в лаканівському сенсі. Вона є лише символічним нескінченним бажанням, яке не має конкретної форми чи визначеності. Це бажання завжди неповне, відсутнє і тому завжди манить і заворожує. Образи напівмертвої жінки символізують саме цю відсутність або порожнечу. Вони поєднують у собі життя і смерть, бажання і страх, але, як і у Лакана, вони ніколи не є цілісними чи досяжними. Тому ці образи викликають у нас суперечливі емоції, страх перед тим, чого не можна досягти, і одночасно тяжіння до цього.